Приєднуюсь до жінки. Ваша церква була для нас благословінням для Полтавщини. Ну і іменно церква Глобино, де ми трудимося. Сидять тут наші, бачу, регент тільки сидить, чоловіка не бачу. Немає, бо ми приїхали на весілля, але всі, які приїжджали, може, ви всього не знаєте, і приїжджають, і ми благословляємо вас, пресвітеров. Дякуємо за все. Якийсь останній період ваша церква благословенням, що ми не десь тільки не буваємо в Рівно, тільки в вашій церкві. Ну, от щось так, не знаю, може, то вже <laughs> останні рази, але буває. Хоча чувствую, що не останні. Ну, таке якесь чувство, що якась дружба стала. Ну, так воно це. Хотів би теж, я текст і будемо молитися, будемо дякувати Бога. Але хотів би приєднатися до того, <clears throat> що сьогодні побував на хорошому служінні в тому плані, що музикальне служіння, що у вас є люди, і можна послухати, і видно, що діти займаються на музикальних інструментах і просто радує. Просто радує. Ми, як служителя, сиділи з Сергієм, перешептувалися, може, колись і в нас буде. Сергій підказує, каже, у нас в Глобині, ну, таке 10-тисячне містечко, таке як Гоша, може, Корець. Музикальна школа, ну, <laughs> взагалі, нема учителів. Нема. Десь хлопчина мій, вже 17 поступив цей год на диригента, ходив на баян. Ну, сольфеджіо трохи вивчив, а викладала баян, не знаю, так якийсь інструмент, що на струнах тягнуть сюди. Щось вона вчила, вчила 5 год, вальс доги вивчила, і все, нічого, так він кинув його, закинув, і все. Такий, ну, трохи є слух, не знаю, як далі буде, як буде в цьому рости. Ну, 5 років нічого, ми були в Маневичах, то за 5 років там вже такі твори грають, що просто удивляєшся. Я цим що привів? Що дяка Богу, що є учителя, є керівники, є батьки, які відповідають, які учать. І, ну, мені сьогодні сильно сподобалося, дасть Бог, у нас дітей теж багато. У нас, ну, виїхали, учили по Писанню, і у нас багатодітні сім'ї, і на 100 членів 105 дітей до 15 років. Ну, я вважаю, що це немало. Що це немало, і будуть далі. Цей год теж з 10, а може й 20 родилося. Ну, я часто вже це, ну, не кажу, бо, ну, мені стидно на Западні такі цифри озвучувати. На Полтаві вони проходять, але на Западні це не проходять. Тут за ніч більше родять, чим в нас за рік. Але, повірте, так добре, що у нас теж це є. І в нас буде зміна, і благословіння. Дякую керівнику, дякую, хто учиться. Я теж трохи граю, я сам баяніст. І вроді як і грати, то і граю. Ну голос і слух вообще, слух ще. Вообще ніякого слуха нема. Послухав, щось треба перейняти, я граю зовсім інше. Тобто я свої твори сочиняю. Ну, я теж колись думав, може талант.
Може талант, але ну, то не талант, якщо нема слуху. Треба молитися, але я до такої мислі прийшов, що є люди в церкві, які мають і слух, і можуть. Хай їх Бог благословить, хай вони розвивають, а я вже буду інший. Талант якийсь розвивати, тому що він мене не один, у вас теж так, правильно? Ну, одного таланта не може бути. Це рідко в кого один талант. З тих талантів, які скільки там є, 40 чи скільки дарувань, скільки Бог дав, то не один талант. Я буду розвивати інший, а так, ну що я його буду пробувати, а все одно буду потім позоритися. І тому хай Бог благословить мисль, яку я заложив собі. Дякую, дякую, що побули, хто трудиться. Це нелегкий труд, це нелегкий труд, і тому хай Бог благословить вашу церкву. Читаю другий Паралипоменон, йдемо до молитви і молимося за себе, дякуємо Бога, дякуємо за те, що церква послушна Духу Святому, вийшли на освящення, вийшли, <clears throat> стали на коліна, покаялися. Ну, це Бог дійствує в церкві, видно, що це поощряється, нема ніяких запретів, це сильно. Хоча буваємо і їздимо, і не раз кажемо, 10 років по всій Україні бачимо всякого. Є, ну, не поощряється вже це, наше це покаяння, наше це обновлення. Треба воно, треба воно, тому що ходить, запиляється, навіть хату, якщо просто закрита, там не живеш в залі, і заходь через рік, а там пилюки, і де вона взялася, так і та. Навіть якщо старається, все одно періодично треба. Хай нас Бог благословляє. Я читаю за те, що Йосафат молився после сего моавитяне и аммонитяне, а с ними некоторые из страны Моавитской пошли войной на Иосафата, и пришли и донесли Иосафату, говоря: идет на тебя множество великое из-за моря от Сирии. И убоялся Иосафат, третий вірш, и обратил лицо взыскать Господа, и объявили пост по всей Иудее, и собрались иудеи просить помощи у Господа. Со всех городов Иудиных пришли они умолять Господа. И стал Иосафат в собрании иудеев и иерусалимлян в доме Господнем пред новым двором, и сказал: Господи Боже, отцов наших, ты не ты ли Бог на небе? Я пропускаю 12 вірш, читаю. Боже наш, Ты суди их, це молитва Його, ибо нет силы против множества сего великого, пришедшего на нас, и мы не знаем, что делать, но к Тебе очи наші. І сьогодні я хотів би теж подякувати Господа за вашу церкву благословенну і помолимося, було поручення призвати за Україну, щоб Бог благословив. І ми зробимо. Не говоримо ні за кого, нічого, але просто, якщо чуємо, ми молимося і просимо: Господи, до Тебе, Боже, до Тебе, очі наші, ми молимося, захисти, помилуй і благослови, щоб ми ще могли трудитися для слави Твоєї.